До вашої уваги доволі рідкісна пропозиція. Джета тринадцятого року американського, але з двохлітровим турбодизельним двигуном на сто сорок кінських сил. Авто має нова свіжовстановлена гума зимова двадцять п'ятого року. По кузову жодної іржі, подряпини в дуже гарному стані. Також в дуже гарному стані і салон. Подивіться на стан шкіри. Немає ні затертостей, ні подряпин. Джетівська фішка. Що ззаду центральний замок встановлений. Безпека не постраждала під час Д Т П. Також по фарбі повністю в рідній фарбі, окрім однієї деталі переднього крила лівого. По комплектації чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, часткове електрорегулювання, це налаштування спинки. Ще є така надувочка, вона механічна. Надувається спинка. Мультикермо, круїз, автоматична коробка, підігрів сидінь, кондиціонер, люк, підлокітник центральний для задніх пасажирів. Ремінь Г Р М замінений, К П П обслужено. сто двадцять дев'ять тисяч міль, це близько двохсот з копійками тисяч кілометрів. Стан машини дуже гарний. Це стан руля, можете подивитися. Стан пластику. І під карбон вставочки. Що буде цікаво, звертайтесь, продаж, обмін, лізинг, кредит.